Нідерланди оголосили проведення прикордонного контролю з Німеччиною, що триватиме з 9 грудня 6 місяців. Мета заходів – боротьба з нелегальною міграцією та торговлею людьми, але це рішення викликало чимало критики з боку роботодавців, місцевої влади та мешканців прикордонних регіонів. Об'єднання роботодавців висловили стурбованість, що прикордонні перевірки на німецькій стороні вже завдають додаткових витрат бізнесу, а посилення контролю з боку Нідерландів може ще більше вплинути на економічний рух між країнами. Роботодавці закликають уряд мінімізувати вплив заходів на компанії, які активно співпрацюють із німецькими партнерами. На їхню думку, важливо зберегти вільний рух товарів і послуг для зменшення економічних втрат. Рішення критикують і представники прикордонних регіонів, особливо через загрозу щоденних затримок на кордоні. Асоціація муніципалітетів Нідерландів також поставила під сумнів ефективність таких перевірок, заявляючи, що їх доцільність в умовах сучасної Європи потребує додаткового обґрунтування. Запровадження тимчасового контролю викликає побоювання у тих, чия робота, навчання або сімейне життя пов'язане з регулярними поїздками між Нідерландами та Німеччиною. На тлі закликів зменшити негативний вплив контролю уряд Нідерландів стикнеться з непростим завданням – знайти баланс між безпекою та економічною стабільністю.